Випадково або не випадково на телефоні Xiaomi видалили ярлик очищення, ярлик Оптимізація батареї, чорний список або будь-який інший ярлик, який відкриває системні програми. Що необхідно зробити, аби повернути його назад на робочий стіл? Спосіб перший. Відкриваємо налаштування, програми. Три крапки зверху справа, інші налаштування, системні програми, безпека, гаряча кнопка частих функцій. За допомогою перемикачів можна вмикати та вимикати ярлики системних програм, очищення, чорний список, оптимізація батареї і так далі. Можемо спостерігати, що всі вони з'явилися на робочому столі. Аналогічно можна забрати. Спосіб другий. Стосується тих, у кого наявний ярлик до програми «Безпека». Відкриваємо програму. Натискаємо на значок шестерні зверху справа. Гаряча кнопка частих функцій. Ну а далі ви вже знаєте.